На майданчику Міні-Агро Вінниця акційний Lovol двісті сорок чотири Е з двохдисковим зчепленням на вузькій резині дев'ять і п'ять на двадцять чотири, трьохциліндровий двигун, вага трактора тонна триста п'ятдесят. Замовляйте, приїжджайте, тестуйте. Трактора в наявності. двадцять другий рік. Ось бачите, ще навіть в пленочці. Також великий вибір булатів двісті сорок чотири, джинви на вузькій, на широкій резині. Також є акційний шифінг двісті сорок чотири С Л, задня резина одинадцять і два на двадцять чотири з примусовою гідравлікою. От стоять циліндри. Передня резина трактора сім і п'ять на шістнадцять. Запрошую на наш виставковий майданчик Міні-Агро Вінниця по вулиці Тиврівське шосе два А. До зустрічі!